Що означає шанувати Бога? Це виконувати Його заповіді. Бог каже, якщо ви мене любите, то будете виконувати заповіді мої. Бог каже, мені це подобається, ми будемо шукати через Слово Боже, через Духа Святого, ми будемо шукати на сторінках Біблії, що йому подобається, щоб йому догодити. І тим самим ми будемо давати йому шану. Не ставитись до Бога легковажно, ігнорувати Його приписи, Його закони, Його повеління, те, що Він говорить і наставляє, ігнорувати ці речі. Коли ми ігноруємо Бога, ми не шануємо тим самим Його. І в Старому Заповіті Бог докоряє священників, не невіруючих людей, священників за зневагу. Він каже, син шанує батька, а слуга свого господаря, тому якщо я ваш отець, то де до мене пошана? Якщо я ваш Господь, де благоговіння переді мною? Бог хоче, щоб ми мали благоговіння перед Ним, щоб ми шанували Його ім'я і ходили перед Ним і перед людьми в благоговінні.